Колись прийду я до заходу сонця, разом із ним життя за горизонт піде, а там, за тим далеким горизонтом, вже буде зустріч з тим, хто мене жде. Дивлюся я на сонце, і буває сумно, що швидко так воно міняє свій короткий шлях. Залишилось ось декілька хвилинок, і захід зажевріє в небесах. Так само і життя прилине дуже швидко, від юності до сивини недовгий шлях. Так хочеться, щоб мав він віри присмак, щоб сенсом були вічні небеса. Все ближче захід, я дивлюсь на небо, життєву цінність легше так збагнуть, так легше зрозуміть, що має бути хлібом. Для кого треба жити і кому служить? Життя таке коротке, що ти в нім цінуєш, що головним вважаєш для себе багатство, гроші, може, славу ти шануєш, а сонце все до заходу іде. Ніхто не знає, може, скоро зайде сонце І до обрію стежина підійде. Акорд останній у житті замовкне, а за межею вже Спаситель тебе жде. Перед престолом білосніжним ти постанеш, щоб дати звіт за всі прожиті дні, за всі слова і вчинки суд настане, і Бог побачить всі плоди свої. Чи будуть ті плоди святі у тебе, чи недаремно роки проживав? Що ти вважав святиною для себе? Жив лише для тіла чи горів любові до Христа. Ми всі прийдемо перед лице Ісуса і зустріч з Ним усі переживем. Для когось зустріч буде, там тяжка мука, для інших вічну радість принесе. Щасливий Той, хто зустріч тут чекає, хто щирим серцем прагне до Христа, хто в серці віру і любов плекає. У кого вірність збереглась і чистота, таких не налякає швидкий вечір життя земного, що до заходу іде, не страшна спека, люті холоднечі. Вони чекають зустріч цю щодень, бо там, за горизонтом, зустріч з Богом, і жде їх там святий Єрусалим. О, там вже не згадаються тривоги. О, як я хочу, Господи, туди. Я шлях з тобою тільки починаю, але не знаю я коли кінець, з надією у небо споглядаю. Можливо, скоро вдягнеш вже мені вінець, навіщо сум, там набагато краще, і байдуже щодні земні летять, не втрачу віри і надії я ні за нізащо, достойно проживу своє життя. Колись прийду я до заходу сонця, разом із ним життя за горизонт піде, а там за тим далеким горизонтом вірю я, мене Спаситель жде.